Гендерна рівність та протидія насильству. Представники коаліції «Bukovyna 1325» організували тренінг у рамках проєкту «Жінки, мир, безпека».
9 листопада 2021 року в Чернівцях створена коаліція «Bukovyna 1325» в рамках реалізації резолюції Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека». Представники понад 20 державних і громадських інституцій об'єдналися, щоб реалізувати заходи з гендерної рівності, протидії насильству в умовах збройного конфлікту.
З початку повномасштабного вторгнення у нас з'явилася нова така цільова група, як внутрішньо переміщені особи. Сьогодні ми говоримо про осіб, які зазнали сексуальних насильств, пов'язаних з конфліктом. Коли ми говоримо про жінки, мир, безпека, перш за все ми вирізняємо жінок і чоловіків, і далі ми дивимося на різні цільові групи і яким чином можна убезпечити.
Під час війни важливо залучати жінок до врегулювання конфліктів і відбудови мирного життя, каже експертка Тетяна Медіна.
Було соціологічне дослідження, це була фокус-група для жінок, які працюють в сфері безпеки і оборони. Це було навесні. І ну, вивчали їхнє ставлення до ситуації, яка сталася зараз у нас в Україні, і крім того, яким чином вони будують свою кар'єру. Да? Наприклад, я як соціолог для себе з'ясувала, що у них є якісь стереотипи і абсолютно небажання зростання.
Співзасновником коаліції є й управління патрульної поліції в Чернівецькій області.
Нам дуже цікаво впроваджувати саме такі заходи в правоохоронних органах, адже ми бачимо, як це все змінюється, як взагалі змінюється діяльність правоохоронних органів із питань гендерної політики, із питань прав жінок і чоловіків в саме правоохоронних органах.
Учасники коаліції 1325 на Буковині періодично проходять тренінги для реалізації плану дій, а відтак і моніторять свою діяльність.
Дуже важливо під час будь-якої роботи, яку ми робимо, зупинятися, оцінювати, подивитися, наскільки ми своєчасні, наскільки ми актуальні, наскільки може відбуватися зміна відповідно до тих викликів, які є. Тому я думаю, що цей навик потрібен не тільки для перевірки резолюції, як вона працює в нашій країні, а й в цілому для нашої роботи.
Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С4.